Саша і Pavlo.
Ми Сашенько.
Ми сміємося, тому що ми кілька разів серію вже починали.
Ну все, ми трошки пройшли початок.
Все, коротше.
Без вас.
Та прийшли початок і ми першу гонку пройшли чуть-чуть без мене.
Тут типа кажуть надув, що то таке.
Ну та, тут все пояснюють поки що.
Ми вже все знаємо.
Та, ми пройшли один раз його без зйомок, це погано.
Вот. Ем,
І ми продовжуємо цей вже новий цей епізод.
Зараз я настрою не міль в час, а кілометри.
Так. Так, кілометр, бо так фігово якось, непривично у милях.
Угу.
Це не дуже так зручно. Ну, якщо хтось ем, закачає, не знає, як це зробити, то ось я знімаю.
Ще нам Нісана дадуть. Можна темний
Не то.
Це мій брат, говорить, молодший.
синій.
Він вже цей.
Хай говорить собі.
Ну, хай говорить, всім пофіг. Коротше.
Не зараз знайду, треба знайти просто що.
Так. Игра сохранение и загрузка.
Ні, то не то точно не то.
Це не то точно, не то то. Тралало.
Що я хотів? А, міль в час.
Там міль... кіло... мілі в кілометр переставити.
Угу. Настройка.
Ми будемо проходити десь е, серії на десять-двадцять хвилин, так, правда? десять-п'ятнадцять хвилиночок, так десь.
Мастер-клас. Тисячі.
Якщо хтось ще не проходив Need for Speed, це, то це дуже класна ігра, якщо все правильно настроїти, то ігра не дуже погана така. Показ повреждений навіть є. О, зараз покажу. Показ повреждения.
Я щось не можу знайти.
О, вот тут.
Та я не то хочу. Ну от, покажемо зараз, що то таке.
Так, зараз покажемо машину.
Максимально.
Машину, коротше, так будуть битися, що то кошмар.
Я зараз вийду звідси. Ну, коротше, хай будуть мілі поки.
Так, зараз ми покажемо, як ту машину легко розтрощити. І зараз так легко.
Я її не хочу трощити, вона рідненька.
Ще ну. Та, це перша машина, але вони самі відріганяться так.
Ну да, давайте покажемо.
Ну, добре, раз вираз.
Ради вас.
Ради вас долбанемо першу машинку.
О,
Ти що? Та я бачу це. Ой, яшкін ти кот.
жорстко.
Та жорстко. А як цей прокатався, цей? Це жорстко було.
Ось.
Наша баба в нас.
Так.
Ми зараз не зовсім будемо хороші, бо тому що наші родичі вдома.
Знаєте, це наші родичі. Та м, якщо б їх не було вдома, то ми б так знімали серію без пауз.
Ось.
Ну, знаєте, будуть паузи коротенькі такі. Це нічого.
О, зараз лобовуха буде. Або ні, я його вбік, щоб він.
В бочок його, давай, давай, давай. Це не дуже був боковий, але все одно класно розбиває.
Ну.
Якщо чесно, то Lamborghini розбивається круче, в неї там е, капот, коротше, відлітає у всіх решта.
А в цієї теж? Бачиш?
Ну, цієї капот теж. І там і бампери відлітають, там і всяка така дурня, коротше.
Зараз ми знайдемо щось таке цікаве.
І чесно, це без мода.
О, ні.
Поліція. Поліція.
Прикольно.
Блін, прикольно розбита машина.
Ну так прикольно розбито, що мені аж подобається.
Та.
Ні, вона рідненька.
Ну, кому ж не подобається трощити тачки, а?
Ні, вона рідненька.
Просто неї вигляд прикольний виходить.
Так. Так як G T A п'ять, реально. G T A п'ять. Я йому.
Ой, жорстко.
Ох, це що, я просто. Скоро бампер буде на волосині триматися, це жесть буде. Давай щось злупися жорстко так. От ту стінку, стінку ту, давай. Ох ти, що ж ти це? Що ти за звір? Мені машину так трощиш.
А чо тобі нам?
Та мені пофігу на ту машину.
Давай, переїдь мене, давай.
Давай трощи нас. Ну вас.
Дрифт.
Ні, нас поліція доганяє.
Вона ще нас не замітила, Масік.
Угу. Кстати,
Дивіться, яка бідна машинка.
м, у кінці ми вам, може, виділимо там серію на...
О, ні, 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 ні.
Виділимо, може, серію на п'ять хвилинок. І вам, пок- і вам покажемо, як там машина, як там ми зробили так.
Насік.
Що на нас тепер поліція.
О. Він навіть дрифт зробив.
Що на нас тоді поліція не буде цей. Ем, ла- е, цей, ну, полювати, так скажемо. Бо зараз вона на нас так полює. Після того, як е, треба вбити ту Чейз, чи як, коли її посадять, то цей, то на нас більше не буде полювати поліція, ну тільки за порушення, такі як перевищення швидкості, побіг з аварії. Ну, і за такі порушення будуть нас е, вже ганятися за нами.
Але якщо ми будемо при них не будемо нарушати, то вони нічого не будуть робити.
Ну так.
Ах ти ж гад, мене заносить. Ти бачив?
Покажи передок, бо.
Зараз.
Зараз.
Нет. Клас. Та походу і так. Ну, коли ти не нарушаєш, тобі, ти, тобі нічого не робиться. Це вже пізніше зашкірся, щоб не замітив тварюка та. Я реально на камеру не дивлюся. Я дивлюся на екран комп'ютера. Не знаю, чи вам то буде все чітко видно. Ну, буде походу. Дріфтик такий зробили. Давай, може, битву на шосе, не так же просто це.
А що тут таке, я забув?
Ну, переганятися з одним виродком якимось. Тобі легко буде, то зараз.
Ви нас можете навіть на екрані вроді побачити.
Е... Так. От ми.
Кака.
Ха-ха-ха.
Пока.
Ну, для початку, я думаю, буде з десяти хвилин.
О! Та, Масік Ауді.
Я думаю, десяти хвилин для початку буде хватить. Ми зараз ще познімаємо дві хвилинки і будемо вже відключатися.
Доіграємо цей батл.
Ну, та батл можна дограти, звісно.
Ну, тут якраз хвилинка.
Ну, да, хвилинка. А на десятій хвилині, ну, на дев'ятій хвилині вже так за п'ятнадцять секунд, так, десята хвилина, ми будемо прощатися вже.
Натя.
Багажник сосуть.
Він так полетів, чуєш? А ти що тут? Ти? Ти?
Це там той його підрізав, той урод.
Ні.
Угу.
Дебіл.
А ні, точно, не підрізав цю.
Якщо я от.
Не знаю, вам буде погано чуть-чуть видно того козла. Бо я з телефону знімаю, а в мене на телефоні. Після того, як він був вже раз поломаний, якість не дуже.
Та куди їдеш? Ти?
Ну, хоча нам буде видно, як наша машина переганяється. Ну, як їздить.
Та куди ти? Капець, що? Чим такий сильний?
Так, зараз ми тут доїдемо. Пофіг, якщо програємо, то ми вже пройдемо це без відео. Правда?
Напевно. Бо так їм і треба.
Ну, так, напевно. Не пофіг, номера.
Цим ботам. О-о-о!
О, все, ми виграли. Клас.
Він врізався там, да?
Та, вісім, сім, шість, п'ять, чотири.
Але ми ще не виключаємося.
Ми попрощатися ще хотіли. п'ять, чотири. Ну, чотири. Хай. Два, один, Ми виграли. Так що, якщо ви тут вперше, підписуйтеся на наш канал, кличте друзів. А з вами були Саша і Павло.
Саша і Павло, всім удачі, всім пока.
Всім удачі, всім па-па!